Доброго ранку! Сьогодні двадцять сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі ознайомлення із соціумом. Тема заняття – зимові свята. Доброго ранку, доброго дня, мої маленькі любі друзі! Сьогодні цікаве, пізнавальне заняття. Ми будемо говорити про зимові свята. Прийшла зима, закінчились всі господарські роботи в селах. Люди як в містах, так і в селах готуються до зимових свят. Адже зима дуже багата на зимові свята. І ви їх так чекаєте з нетерпінням. Тож сідайте зручно та дивіться на екран. Буде цікаво та пізнавально. Починаються зимові свята з Андріївських вечорниць. Хоча вони по-новому в кінці осені, в самі останні дні розпочинаються. Це День святого Андрія Первозванного. У народі ще це свято називають Калита. Що ж таке, дітки, калита? Калита – це обрядовий хліб, який випікається в цей день, і він має форму кола. А коло – це що? Це символ сонця та нескінченності. За традиціями наших предків, дівчата та хлопці сходилися до однієї хати ввечері. Вони жартували, розповідали різні історії та грали в різні ігри. А також дівчата в цей вечір визначали, хто ж у них буде нареченим. Як тільки до хати приходили хлопці, то влаштовували різні забави. Це ігри, танці та кусали калиту. Ось ви бачите, це калита, хліб в формі кола.
Остання забава полягала в тому, що круглий калач прив'язувався до сволоку, ось сволок це називається, або ж до довгої палиці, яку тримав так званий калитинський, від слова калита. Той, хто наважувався вкусити калиту, сідлав коцюбу. Ось ми побачимо, де ж та коцюба. Ось вона, бачите, сідлав коцюбу, як цікаво. І ставав паном Коцюбинським, або кочергу, і ставав паном Кочержинським. І скакав до Калитинського. І від ними відбувався жартівливий діалог. Хлопці та дівчата, що підходили до калити, мали підстрибнути та вкусити її. Слідуюче свято, про яке ми сьогодні будемо говорити, ми вже його відсвяткували шостого грудня. За народними повір'ями, саме в цей день Миколай що робив? Що ви отримали в ніч на Святого Миколая? Подарунки чи різочку? Ану, признавайтеся, зізнавайтеся. Ще з дитинства це свято всі люблять дітки, тому що чудотворець спускався на землю з небес і обходив весь світ. Він допомагав знедоленим, а також відновлював справедливість. Справедливо дати подарунки та гостинці тим, хто цілий рік вів себе гарно. Я впевнена, що ви отримали всі подарунки від Святого Миколая. Слідуюче свято – це, дітки, ми святкуємо Новий рік. Новий рік – це одне з найдавніших і найпопулярніших календарних свят. Ще з дитинства я це свято люблю. За вікном сніговиця реве, візерунки на вікнах морозні, в небі місяць, мов човен пливе. Зірочки заглядають у хату, білий сніг у віконце летить. Розуміють дорослі, малята, на землі править диво в цю мить. Дивовижна ця ніч чарівна, кажуть, казка цю жить, цю мить ожива. Це бува о дванадцятій рівно, як промовиш чарівні слова. Які чарівні слова ми промовляємо, коли дванадцять рівно ночі? Так, з Новим роком, з Новим роком, з новим щастям!
На Новий рік традиційним святковим символом раніше була не зелена ялинка, а дідух. Його виготовляли з зажинкового снопа. Ось ви бачите, дідух. Ще до Нового року ми святкуємо свято, яке називається Святий Вечір, або по-іншому вечір багатий, багата кутя, одне з найурочистіших свят. Його святкують напередодні Різдва. Коли на небі з'являється перша зірка, сім'ями всі збираються за святковим столом, на якому традиційно розташовується дванадцять пісних страв. У святвечір влаштовують колядування. Діти і молодь ходять по вулицях та стукають у всі двері, славлять піснями Христа і бажають щастя господарям. За це дітлахам дають цукерки або маленькі подарунки, а також господарі можуть дати гроші. Коли приходять колядники, важливо першим до хати впустити хлопця. А як ви думаєте, що це такий за звичай? Та, згідно зі звичаєм українського народу, він принесе в домівку мир та добробут. Український народ, дітки, готувався до колядування заздалегідь. Що це означає? Виготовляли колядницькі обладунки. Це восьмикутну зірку, маски кози, ведмедика. Та вивчали слова колядок. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте, тітко, пирога. Як не дасте пирога, візьму бика за рога, поведу на торжок, куплю собі пиріжок. А також ви можете вивчити ще щедрівочку. Послухайте. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Хоч не гроші, то полова. Тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка. Ось ви бачите, як ходять і дорослі, і дітки, і колядувати, і щедрувати. Це так весело та радісно. Дотримуйтесь наших українських звичаїв та традицій, дітки. Ось ви бачите на Різдво, як прикрашено все. Люди йдуть до церкви в ці свята та славлять Ісуса Христа. Водохреща, або по-іншому називається свято Хрещення чи Йордан, це народно-релігійне свято. Воно є останнім святом з різдвяно-новорічного циклу. А також воно завершує святки. На водохреще що люди можуть робити? Вони бажають зануритися в ополонку, щоб вилікуватися від недуг. Адже люди наші, українці, вірять, що в цей день вода очищає людей та стає цілющою. Тому всі бажаючі занурюються в ополонку, щоб бути здоровими цілий рік. Ось подивіться, ополонки, і люди приходять і занурюються. А зараз ми пограємо гру, яка називається «Зимові свята». І я побачу, як ви запам'ятали, що відноситься до цих свят. Ось що ми бачимо за свято? Так, свято Святого Миколая. Давайте подивимося. Ось і різочка, і пряники, і ангели, і Святий Миколай літає. Яке ж, що ж саме до цього свята? Хтось отримував різочку? Я впевнена, що ні. Але це відноситься до цього свята. І ось такі Миколайчики, прянички. І ось Святий Миколай з гостинцями, солодощами та ангели, які літають цілий рік та допомагають йому відзначати, хто як себе вів. А ось ми бачимо, ось картинка, яка відноситься до Різдва. І зараз ми визначимо, що ж до Різдва відноситься. Давайте я приберу. Так, ми вже говорили, що напередодні виготовляється зірка. Тобто ось ми бачимо. А також худоба, Тому що ось народився Ісус, а також відноситься і волхви та пастухи. Це все відноситься, дітки, до Різдва. В цей день люди всі йдуть до церкви. Народився Ісус. І де був е, загін для худоби, він там народився. Тому і ось такі картинки відносяться саме до Різдва. І давайте розглянемо ще Новий рік. У нас залишилось свято. Так, і що ж відноситься до Нового року? Так, часи б'ють дванадцять годин і настає Новий рік. А також ялинкові іграшки, ялиночка та гостинці в мішку приніс Святий Миколай і феєрверки новорічні. Ось це все, дітки, відноситься до Нового року. Від мене вам ось такий смайлик гарний, сніжинка. Тому що я впевнена, що ви гарно запам'ятали всі традиції та звичаї українського народу ці неперевершені зимові свята. Адже ви продовжувачі роду нашого. Тож святкуйте, шануйте те, що ми маємо, шануйте звичаї та традиції. Наше заняття завершено. До побачення, мої любі друзі. Гарного вам дня, гарних свят! Святкуйте, колядуйте, щедруйте. До побачення! До нової зустрічі!